Ну що ж, вітаємо усіх слухачів нашого подкасту. Ліцею «Живе слово» 15 років вже, і з цієї нагоди ми вирішили поспілкуватися з його співзасновницею, пані Оленою Коберник. Доброго дня, пані Олено.
Добрий день, дорогі слухачі, дорогі учні.
Та ми дуже раді, Олена Іванівна, сьогодні, що ви з нами разом в студії, і передусім хочеться дізнатись у вас, бо ви найперше вчитель. Чи завжди ви хотіли бути вчителем, і як у вас з'явилася ідея, ваше покликання бути саме вчителем, бо вчитель – це покликання?
Ну, напевно, так. Це не заперечую, це покликання. Як з'явилася ця ідея? Ну, з дитинства, можна так сказати, з початкової школи. Мені дуже подобалася, по-перше, моя перша вчителька. Дуже її любила. Навіть думала в дитинстві, знаєте, дітки маленькі по-різному думають, що вчителі – це зовсім інші люди, не такі, як всі інші. <laughs> Але було таке захоплення трошки ще тваринками, і я коливалася, в мене була мрія або стати лікарем для тварин, або взагалі лікарем, бо так думки такі були, або вчителем, бо те і те подобалось, бо до того і до того тягнулася душа. Но все-таки переважило вже в старших класах, навчаючись, що все-таки я вирішила піти на вчителя.
До вчителя. Ну, вчителем тяжче трохи, ніж з тваринками, але щось схоже, так?
Ну, так, <laughs> можливо.
Ви були співзасновником, одною з засновниць нашого ліцею, і коли вперше з'явилася і у кого ідея про створення християнської школи у Львові, і з яким найбільшим викликом ви тоді саме от на першому етапі стикнулись?
Ну, створення християнської школи, напевно, з'явилося в першу чергу, це коли ми прийшли до церкви з чоловіком, пізнали Господа і почали читати, що в адвентистів сьомого дня є по цілому світі освітні заклади.
Угу.
І ми, пам'ятаю, тоді в Джанкойській громаді були, це ще в Криму, там, де Олександр Петрович прийняв хрещення, і ми питали пастора, чи є якісь школи в нас в Україні. На той час, це був 96-й рік, існувала єдина школа в Києві.
В Києві, так.
Так, і ми так таку ідею, що тоді так, ну, оскільки ми вчителі, ми працювали в школі, нам було, ну, цікаво, хотілося б мати християнську школу. А знаєте, коли приходить ідея і зацікавлення, потім ми з чоловіком розуміли, що це Господь так провадить. І коли ми вже служили на пасторському служінні, чоловіка, знаєте, ми постійно займалися з дітками, ну, в цілому, і почали так і дитячу суботню школу в церкві вели. І так склалося, коли вже чоловіка покликали на пасторське служіння, він і слідопитством займався, і все. І врешті-решт оця ідея створення школи в нього все рівно була в серці, і ми з ним не раз обговорювали.
Угу.
І настав час, коли його вибрали керівником відділу освіти. І ми почали перше, що почали створювати, ми тоді ще служили на Волині. Це перша підготовочка, яка створена була в Ковелі.
Ага, навіть в Ковелі почалась школа, ага.
Так, в Ковелі була підготовочка створена, так, діток до школи. Ми зробили там це, да. А потім у 2007 році, коли вже Олександра Петровича перевели сюди, у Львів, відповідно, і громаду, і відділ освіти, і І, ну, одним словом, звідси почалося.
Він мав громаду тут.
Ми почали підготовочку на Короленка, започаткували зразу у 2007 році.
Угу.
Ну, а в 2009 році відкрита вже була перший клас на Сихові. Тоді, правда, тільки троє учнів було. <laughs> Перших, так.
Ну, вже хоча б щось.
Але ми два роки протримались, молилися кожен день. І дітки молилися, що Господи, дай нам багато діток, дай нам школу, приміщення.
Угу.
І ці троє учнів, які кожен ранок мали біблійний урок, крім таких уроків, вони молилися і вони побачили відповідь на свої молитви. Коли в 2011 році ми вже перейшли в це приміщення, яке віддала нам конференція, на той час це було приміщення конференції, перше приміщення школи, де зараз є.
Угу.
Ну, там початково, да, вас школа, та.
Та, там зараз початкова школа. Слухайте, реально дивовижно, як аж з Ковеля і сюди у Львів по двох громадах і аж тоді приміщення.
Угу.
Ну добре, от ви, ваш чоловік, це були, виходить, найперші такі засновники, ідейники, в яких була ідея. А хто була ваша команда? Хто були люди, от завдяки яким стало можливо реалізувати ідею школи, і от хто були першими вчителями, можливо?
Олександр Петрович завжди, перш ніж щось робити, молився. І він дуже любив говорити з людьми, ну, переконувати, наприклад, в потребі того чи іншого.
Угу.
І коли він молився, підходив до людей, Господь давав їм тих людей, які мали працювати. Ясно, що знайшлися люди, які започаткували, зокрема, Наталя Логін допомагала нам в організації на початках там на Короленка і ще деякі, ну, вчитель музики, вчитель там були Павло Ваценко, тоді підготовочку допомагав нам вести, оскільки в них була освіта там ще на Короленка. Плюс я на той час, от як було заснована школа, тоді ж не було закону, що можна було приватно відкривати просто так школу від церкви, так? І ми пішли таким шляхом, що на той час ми відкривали, я була директором університетського центру Санбім, який ми відкрили приватне підприємство, щоб курси англійської мови вести, там же ж на приміщенні другої церкви на Короленка.
Угу. Та-та.
І паралельно цю підготовочку все разом. І от, власне, від цього приватного підприємства Санбін відкрили ми філіал, ну, школу як філіал від цього.
Угу. Ага.
Так. І підпис директором поставили, звичайно, це треба було оформити все, звичайно, документально, що чоловік стає директором школи, відповідно, і так по документації була заснована школа. Це було вже, ну, це вже було законно, все, тільки що треба було, що там інші закони, які ліцензію. І, звичайно, до ліцензії треба було приміщення, багато чого, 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 все, щоб все врахувати.
Ліцензія.
Ясно, що то не зразу, але ми до того прийшли. І пам'ятаю, що так цікаво, що якраз на моє день народження, 19 грудня, в той день дали ліцензію.
Ого!
Це було так цікаво, подаруночок, да.
Ого!
Ми отримали ліцензію, ми тоді так раділи, так.
Ви що, круто. А який фактор став вирішальним у створенні школи? Ну, Приватне підприємство «Самбім», ліцензія, і що для цього стало вирішальним?
Фактор вирішального створення школи, ми, перечитавши твори Духа Пророчого і взагалі, як вчителі, ми мріяли, така мрія, Саша була взагалі колись мрія, ще коли ми були в церкві, створити свою авторську школу. Він розуміє, що дуже багато вкладається знань учнів і розтягується на довгі роки. І він мріяв таку школу, щоб це можна було б якось іншими оптимальними варіантами і цікавіше, ну, взагалі створити цікаву школу.
Угу.
Але Господь, бачите, так вів, ми прийшли в церкву і цим почали займатися, і для себе вияснили, які це важливі речі, тому що Дух Пророчий говорить, що виховання фактично рівно тому самому, що викуплення, розумієте? Тобто це процес, який потрібен для людини. Це те, що робить Господь, починаючи з дитинкою маленькою, так і дорослих виховує. Але це дуже важлива річ. Якраз це і є те, що вкладається в наше серце. Процес освіти, він не може бути без виховного процесу, бо інакше тоді воно не дає результатів.
Коли у вас з'явилась ідея створити школу, то 100% ви якось уявляли собі приміщення, уявляли собі класи, уявляли собі там їдальню.
Звичайно, хотілося, щоб це було як, ну, так, більше просторе приміщення, щоб біля класу, щоб була б можливість навіть присадибної діляночки, де діти могли б займатися цим.
Мгм.
Ну, на жаль, такі умови були, ну, що знайти таке, ну, кошти ми не змогли, щоб десь воно трошки так більше, знаєте, не в самому центрі Львова там чи десь, от, ну, таких, а все-таки на окраїні, де більше простору, де більше повітря. Ну, так не сталося. Ну, значить, так Господь вів в цій ситуації.
Мгм.
І так ми вже починали з того, що є. Просто вірою взялися тих троє учнів, що ми будемо, і що Господь нам дасть далі. І так поступово Господь дав.
Мгм. Ну, насправді, з того, що було з самого-самого початку і то, що є зараз, це дуже великий такий...
Зараз так. Так, я сьогодні йшла, дивилася і казала: Господи, скільки всього вже тут перероблено, і пам'ятаю початки, і як це Господь благословив, так що дякую Богу.
Ну, насправді, а могли би ви от провести таке порівняння невелике? Як ви уявляли школу і яка школа є зараз? Що відрізняється? Що би ви, може, змінили, або що вам прям от так, як ви уявляли, так воно і є?
Ну, знаєш, не скажу, що зараз я можу щось так сильно порівняти. По-перше, я зараз вже тут не працюю. Але, ну, зовні, якщо взяти, звичайно, хотілося, щоб це було більш просторо і більше землі, де діти могли б, оце дуже потрібно, де було землі.
Мгм.
Ви знаєте, тому що це дуже-дуже дітей. Я пам'ятаю, ми трошки грядочки тут пололи, дітки, вони завжди, ми тут перші квіти, і я бачила, як це впливає, і це важливо було б.
Мгм.
Більше простору, більше зелені, більше затишку, звичайно. Ну, цього, ну, ми розуміємо, що маємо виходити з того, що маємо. І це дяка Богу за те. І так я радію за те, що тут зроблено. От, звичайно, хотілося, і щоб був і майданчик більш такий спортивний, багато чого. Але дякуємо Богу, що так воно є, що зараз взагалі це все є і таке гарне. Я пам'ятаю, як починали з перших класів, це все перероблялося, і ми самі навіть ремонти робили з вчителями, все тоді ще все.
Мгм.
Все вчилися, все могли, мусили робити, так.
Скажіть, на вашу думку, в чому найбільша цінність християнської освіти сьогодні?
Тому що християнська освіта дає дитині зрозуміти суть, хто вона є така, що вона є людина. Так, як це зробить християнська освіта, не зробить жодна освіта. Суть людськості, а вона полягає в образі Божому, його характері, відображенні його любові, його святості. Це дуже важливо. І його радості, яку він хоче дарувати кожній дитині. Господь каже, хочу, щоб дарувати ту повноту радості. А повнота радості може бути, коли буде серце чисте від гріха, коли повністю звільнене від гріха, і тоді повнота радості.
Скажіть, чи є у вас улюблений спогад, пов'язаний з роботою в «Живому слові», коли ви тут працювали з дітьми? Який ваш найулюбленіший, найтепліший спогад тут?
Найтепліший спогад – це, напевно, тоді, коли дали нам приміщення, ми перейшли, і ми коли побачили, і пам'ятаю, як дивилися Настя і Давидик, Веронічка, так, дивилися якими очима, що вони кожен день, ви не уявляєте, вони ще ж маленькі, першокласники. І кожен день, я пам'ятаю, як Давид, Боже, дай нам приміщення, щоб було багато діток. Це так пам'ятаю, щоб було нам приміщення, щоб була школа, дай нам школу. І коли вони перейшли, вони були тепер однокласників більше, і ще й були, набралися тоді ще, вони прийшли в третій клас вже сюди, набралися ще дітки другий, перший, підготовочка, і коли на вулиці то почалися вони вже не втрьох гратися, бігати під час перерв, а це коли вже були друзі, знайомства, були різні ігри, було дуже цікаво. Це була найбільше, напевно, наша радість.
Добре, крім того, що ви вчителька, ми знаємо, що ви також пишете вірші. Можете ви зараз коротенько розказати про неї нашим слухачам, про вашу збірку?
Перша збірочка, звичайно, це вірші, які були написані попередні, а вона вийшла на початку теж війни, в 22-му році на початку. А за ці 2 роки війни написані вірші, це фактично другу збірку війшли, вона називається «Мою країну ріжуть по-живому». Ну, розумієте, що яка тематика, більше це все, це фактично хронологія тих подій від початку повномасштабного вторгнення Росії вже в нашу країну.
Більше про війну, тобто.
Та перша частина там складається, ну, повністю про війну, а друга частина, вона присвячена ті вірші, які писалися після того, як я втратила чоловіка. Він пішов медиком, служив головним медиком роти, рятував людей. От, і, на жаль, під пострілу танку, коли він мав надати допомогу пораненому, там був сильний обстріл, і він і ще один медик загинули разом. Тому друга частина, вона присвячена, звичайно, йому. Через всю мою книжку проходить ниточкою та сяюча зоря, яка вела, напевно, мудреців до Віфлеєму, так і мене. Це Христос, це надія на Христа, це надія на ту повну радість, яку Він хоче дати.
Дякуємо вам, і це насправді чудово, що ви пишете про такі важливі речі. Дякуємо вам дуже за це інтерв'ю. І наостанок, що би ви побажали нашим слухачам і нашим глядачам?
Хочу побажати це, звичайно, скорішого миру, щоб в час не війни, а в час миру дитячі сердечка могли спокійно вчитися, гратися, пізнавати цей світ, пізнавати Бога.
Так.
Бажаю здоров'я і віри, міцної віри, яка тримається за руку Божу, бо таким чином можна пройти через все на цій землі і пізнати дуже багато цікавого і доброго.
Залишайтеся з нами, і це було радіо Living Word FM. Всім дякуємо.